Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Школа дипломатії з пітерських під'їздів. Напередодні мирного саміту в Швейцарії Путін вирішив вставити свої 5 копійок. Клянеться, що може негайно припинити війну. Треба небагато. Лише віддати на поталу окупантів Донеччину, Луганщину та решту вільних від ворога територій Херсонщини і Запоріжжя. Звісно, в комплекті й триваюча окупація Криму, позаблоковий статус України та преференції для російської мови. Ба більше, кремлівський диктатор марить, що саме так Київ і Москва нарешті підуть на примирення, буцімто не було ніяких 10 років війни.
Мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и в целом в Европе.
Це ультиматум. Так само робив і Гітлер. Так на московські закиди відреагував президент України. Володимир Зеленський наголосив, що нові заяви Путіна насправді не мають нічого нового. Москва не в тій позиції, щоб диктувати умови. Про це говорять і у Пентагоні.
Putin has occupied, illegally occupied, sovereign Ukrainian territory.
Путін незаконно окупував суверенну українську територію. Він не в тому становищі, щоб диктувати Україні, що вона повинна робити для досягнення миру. Це саме та поведінка, яку ми не хочемо бачити. Ми не хочемо, щоб лідер однієї країни якось прокинувся і вирішив, що він хоче стерти кордони і анексувати територію свого сусіда. Це не той світ, в якому хоче жити кожен з нас. І тому, на мою думку, він не в тому становищі, щоб диктувати Україні, що вона повинна зробити для досягнення миру.
To live in, and so I think.
Путін погрожує, що у разі відмови від його пропозицій далі умови для України будуть лише погіршуватися. Але чи справді цей недолугий шантаж пов'язаний лише із швейцарським самітом? Політичні експерти вважають, що справи у Росії набагато гірші, ніж може здаватися.
Це просто понти. Більше нічого. Щоб підривати інформаційно і глобальний саміт у Швейцарії, це так. Але є ще причини. От дивіться, як все складається зараз. Зараз все складається так, що Сімка зустрічалася, угода із США, Берлін, Німеччина, новий пакет озброєння плюс постачання «Петріот», які планують. Президент Байден каже про те, що зараз будуть затримувати постачання в інші країни або пріоритет Україна для ППО. Дали право бити по території Росії. Пакет санкцій запровадили, який позначився, що би там Росії не говорили, на їхній фінансовій системі, Мосбіржа і так далі.
І вся увага зараз прикута до України. Путін маніпулятивно, абсолютно маніпулятивно використовує прийомчики. Ну, знаєте, це такі прийоми, я думаю, їх вчили в школі КДБ, скоріш за все. А просто Путін себе викриває, коли він це робить. Він виходить і починає демонстративно, впевнено свою браваду, що слухайте, а мені, в принципі, все рівно. От добре питання. Україна не виконує ці вимоги. Що далі? Ви підете на Запоріжжя? Ну, він відповість, да. Ну, ідіть. Ну, так ідіть. Ви підете на Херсон, підемо. Ну, ми бачили, на Харків вже попробували піти.
До Харкова не дійдуть, зате успішно бомблять власну Білгородщину. Як повідомляла сама ж російська пропаганда, за останні 3 місяці літаки ворога позаштатно скинули понад 80 керованих авіабомб на російську територію. Так само сталося надвечір четверга у Шебекіно. І, ймовірно, ситуація повторилася у п'ятницю. Знищений під'їзд багатоквартирного будинку. Очевидці кажуть, що під завалами чути звуки. Мабуть, це росіяни просять продовжувати так звану СВО. Все йде за планом. Олексій Пасак, 5 канал.
Володимир Зеленський прибув до Швейцарії на глобальний саміт миру. Він стартує вже 15 червня. За словами українського президента, всі, хто долучиться, об'єднані спільною метою – наблизити мир для України. Українська воєнна дипломатія пройшла важкий шлях. Київ від початку перебував на роздоріжжі. Що обрати – хаотичні перемови чи повноцінні мирні платформи? А як щодо Росії та Путіна? Чи сідати з диктатором за його та його посіпаками за один стіл? Результатом каскаду рішень став глобальний саміт миру. А що ж передувало зустрічі від початку Великої війни? Антон Кучеренко розповість.
Альпійське нагір'я. До рівня моря трохи більше кілометра. На вершині гори Бюргеншток розташований одноіменний курортний комплекс. Звідсіля відкривається краєвид на затишне Люцернське озеро. Це місце історичної цінності, але віднині і дипломатичної. Цього вікенду за ініціативи Києва курорт об'єднає до сотні країн та міжнародних організацій. Пейзаж не має вводити в оману, що кульмінує у чарівному Бюргенштоці, починалося у дрімучому Гомелі. 2 роки тому саме там делегації України та Росії зустрілися вперше. Москва панічно ініціювала раунд перемов. Згодом були ще два, але вже у Бресті, подалі від Росії. Час спливав, і Кремль втрачав ініціативу. На диво, але саме так почався найефективніший раунд мирних перемов між Росією та Україною. Стамбульський формат прийшов на заміну білоруському. Ультиматуми не спрацювали. І зрештою настав час для компромісів. Президент Реджеп Ердоган надав делегаціям платформу та час. 29 березня стартували прямі перемови. Напрацювався навіть формат угоди, але вже 1 квітня з'явилась інформація про різанину у Бучі.
Російський злочин поставив на всьому хрест. Запит на мир з агресором зник як у керівництва України, так і в суспільстві. Переговори стали на паузу, а про контакти з Путіним вже й не було мови.
Україна була і залишається лідером в переговорних зусиллях. Саме наша держава завжди пропонувала Росії домовитись про співіснування на рівних, чесних, гідних і справедливих умовах. Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. Він не знає, що таке гідність і чесність. Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
У 2023-му мирні плани з'являлися як гриби після дощу. Всі, як на підбір, товариські до Росії – бразильський, китайський, індонезійський та африканський. Делегати розривалися між Києвом, Москвою та Брюсселем. У Європі зав'язли в бюрократії. В Україні бачили російську розбиту техніку, а у Росії путін лякав їх папірцями.
Вот он. Он есть.
Україна часу не гаяла. Ініціатива перейшла до союзників. Київ покладався на багатосторонній формат. У пріоритеті українська формула миру. 10 пунктів прийнятного та справедливого врегулювання. Результатом стали 3 зустрічі на рівні радників з нацбезпеки. Три раунди відбулися у Данії, Саудівській Аравії та на Мальті. Кількість учасників постійно зростала. Ніяк не міг визначитися Китай. Для України вигадував дедалі нові й нові умови. КНР пропустила 2 зустрічі з 3.
Велика незалежна країна, потужна, як Китай, є інструментом в руках Путіна.
До Швейцарії Китай теж не доїхав. Саміт у Бюргенштоці пропускає, що б не робила Україна. Ба більше, схиляє союзників робити те саме.
Відсутність Китаю на саміті миру насправді дуже значуща. Київ сподівався, що Китай стане на бік світової спільноти, але він вирішив грати свою гру разом з Росією і китайським мирним планом. Тому що ми знаємо, що існує такий із 6 пунктів.
Напередодні саміту путін занурився у піджак, взявся белькотати про готовність до переговорів, але, звісно, на своїх умовах. Вимагає від України вивести війська з усіх 4 частково окупованих областей та відмовитися від НАТО. І в Києві, і Брюсселі назвали це маячнею та продовженням окупації.
Це не пропозиція з добрими намірами, але це пропозиція, яка фактично означає, що Росія повинна досягти своїх воєнних цілей. Вони очікують, що українці відмовляться від значно більшої території, ніж Росія змогла окупувати донині. Це не мирна пропозиція, це пропозиція більшої агресії, більшої окупації.
Все, що пропонує Росія, продовжує пропонувати, це звучало з першого дня повномасштабного вторгнення.
Це програш України. Тут немає ніяких можливостей знайти десь компроміс.
Швейцарський саміт перший у подібному форматі, але, як очікують, далеко не останній. Щонайменше ще одна зустріч вже запланована. Антон Кучеренко, 5 канал.